Житомирщина долучилася до пілотного проєкту «Інститут помічника ветерана». На рівні області створюється самостійний структурний підрозділ в Житомирській ОВА у справах ветеранів, за яким буде закріплений фахівець, який допомагатиме військовим адаптуватися до цивільного життя після повернення з фронту. Про це розповіла під час брифінгу міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Житомирщина є нашим партнером у пілотному проєкті Інституту помічника ветерана, який запроваджено в чотирьох областях – це Дніпро, Вінниця, Львівщина і Житомирщина. Також хоче створити умови для того, щоб гідним чином зустріти людину, яка повернулася з фронту. Помічник ветерана – це людина, яка допомагатиме в, саме в громаді нашим ветеранам, захисникам і захисницям звертатися до відповідних органів, які нададуть їм відповідні сервіси. Тобто це буде людина, яка буде обізнана у ветеранській політиці, вона пройде навчання і вже проходить навчання у центрах ветеранського розвитку, які створюються на рівні області в провідних вищих навчальних закладах. Нами спільно з Міністерством освіти і науки розроблена спеціальна програма їх навчання. А зараз ветеранська політика – це не тільки про пільги, це про повернення до цивільного життя, отримання цивільної освіти, це про відкриття власного бізнесу, звісно, це ж і про здоров'я, про реабілітацію і отримання відповідних послуг в сфері психологічного супроводу.
Пілотний проєкт з помічника ветерана вже стартував в чотирьох областях, зазначила Лапутіна. Але з наступного року він має запрацювати по всій країні на рівні державного фінансування. Вона також зазначила, що планується створення ветеранських вікон у ЦНАПах та загальнонаціональної ветеранської гарячої лінії. Керівник Житомирської ОВА Віталій Бунечко додав, що окремий структурний підрозділ з питань ветеранської політики при ОВА вже створений. Також вже обрали його очільника.
Житомирщина є лідером по впровадженню ветеранської політики. Зокрема, я сьогодні Юлії Анатоліївні представив нового керівника структурного підрозділу, також ветерана, учасника ігор нескорених Дениса Соколовського, який буде фактично формувати ветеранську політику на, в обласній військовій адміністрації.
Присутній на брифінгу був і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він розповів, які кроки вживатимуть для покращення реабілітації як військових, так і цивільних.
І ми рухаємося в тому напрямку, щоб це забезпечити відділення від тридцяти до шістдесяти ліжок в кожній кластерній лікарні, там, де створено сьогодні по двадцять, по тридцять, це нарощування потужностей, бо нас не ліжко реабілітує, а мультидисциплінарна команда. Створили одне, почали працювати, підтягуємо спеціалістів, розширюємо і рухаємося вперед, щоб закрити реабілітаційними послугами всіх, хто їх потребує. Ми виявляємо потреби ветеранів, чутливі потреби для в системі охорони здоров'я, і через закриття потреби ветеранів ми забезпечуємо універсальний доступ до послуг, цих послуг, які потребують і ветерани, і інші люди. Тому ми, коли говоримо про реабілітацію, ми говоримо, що це не тільки послуга для людей, які сьогодні зі зброєю в руках. Це і послуга для людей, які перебувають в тилу, але інсульти вони трапляються сьогодні досить часто і вони молодшають, і це є вже чітка статистика, що сьогодні люди молодшого віку переносять інсульти і вони також проходять реабілітацію. Тому, коли говоримо про об'єм послуг, ми його направляємо не тільки на учасників бойових дій або ветеранів. Ми говоримо на всіх, хто проживає в Україні.
Також Віталій Бунечко додав, що при будівництві нового реабілітаційного центру буде створена палата героїв для апалічних хворих.
Палата героїв, знову ж таки, апелюючи до міського голови, який є лідером і в тому числі і по реабілітації, який взяв вже до себе і при будівництві нового реабілітаційного центру вже буде Палата героїв. Це, можливо, новий пакет. Зараз Міністерство охорони здоров'я, про це Віктор Кирилович казав на конгресі, працює для того, щоб надати Палаті героїв пакет Національної служби здоров'я України і цю послугу оплачувати окремо для медичних закладів, які будуть надавати послуги паліативним, правильно я паліативним, апалічним, я перепрошую, та, апалічним хворим, ті, які вже, на жаль, не зможуть повернутися до повноцінного життя, які е, прикуті до ліжка внаслідок е, бойових дій, внаслідок е, тих травм, які отримані в, під час е, війни з ворогом.
Ну, апалічним хворим, тим, кому вже вони.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.